Вітаю! Мене звати Анна, і ми продовжуємо з вами підкорювати світ чистоти разом з пилососами виробництва бренду THOMAS в прямому ефірі. І попри всі складні часи, які зараз відбуваються, українці все одно готуються до новорічних свят. Отже, сьогодні ми хочемо вам презентувати пилосос, який буде не тільки дуже корисним помічником в вашому домі, а ще й може послугувати дуже класним подарунком, якщо ви хочете порадувати своїх близьких корисним і приємним подарунком. Отже, дивіться, не перемикайтесь, буде цікаво і інформативно. Зараз попрошу вас швиденько в чатах під відео написати, якщо є недоліки по звуку та зображенню. Ми прагнемо дуже швидко їх виправити для того, щоб ви бачили всю інформацію без перешкод. Також протягом ефіру ми, як зазвичай, чекаємо ваших питань, на які із задоволенням будемо відповідати. І так, сьогодні ми представляємо вам дуже такий незвичний пилосос. Він дуже компактний, ергономічний пилосос для оперативного прибирання. Модель цього пилососа називається Aqua Floorcleaner Cordless. Це пилосос, який може робити одночасно сухе і вологе прибирання. Він бездротовий, як ви бачите, тобто у нього не обмежений радіус дії. Цей пилосос може робити вологе прибирання таких вибагливих покриттів, як паркет і ламінат, абсолютно не ушкоджуючи їх при цьому. І до того ж, на цей пилосос ви можете отримати розширену гарантію, яку можна протермінувати до 30 календарних місяців за умови реєстрації пилососа на сайті. Зараз маєте бачити посилання під відео. Якщо не встигнете ознайомитись, як це зробити, на сайті thomas.ua в розділі «Сервіс та гарантія» завжди зможете знайти детальну інформацію. Отже, давайте про можливості цього пилососа. В першу чергу, пилосос може робити одночасно сухе і вологе прибирання. Як самі розумієте, це дуже зекономить ваш час, коли вам дуже швидко потрібно поприбирати, наприклад, перед приходом гостей, або навпаки, після святкування Різдва чи Нового року, коли дуже швидко вам потрібно навести лад в своєму домі. Ну, до речі, можна також ще екстрено ним скористатися, якщо, наприклад, ваші гості не такі чемні і не витирають своє взуття в передпокою, як, наприклад, на гості нашої студії, як бачите, попередньо насмітили нам на підлозі. Тож зараз будемо демонструвати, як легко пилосос Aqua Floorcleaner Cordless буде долати ці перешкоди до вашого гарного настрою. Отже, ще такою Перевагою цієї моделі є те, що він дуже легко буде справлятись із забрудненнями під плінтусами, наприклад, або в кутах. Завдяки своїй спеціальній конструкції мийної поверхні він буде дуже легко долати ці перешкоди і прибирати навіть в щільну до стін. Зараз ми це продемонструємо, ви на цьому переконаєтесь. І на завершення цей пилосос може ще робити збір розлитої рідини, збір вологого бруду. Це також дуже актуально, коли ми готуємось до прийому гостей або ж прибираємо після. Отже, давайте будемо детально розбиратись. Пилосос має дві окремі системи ємностей для брудної води, ось тут попереду вона знаходиться, і для чистої води, яка знаходиться в задній частині корпуса пилососа. Тобто це забезпечує те, що прибирання буде відбуватись завжди тільки чистою водою. Подається тільки чиста вода, забирається в пилосос тільки брудна разом із брудом. І так, починаємо готувати пилосос до прибирання. Резервуар для чистої води і мийного засобу у нас знаходиться в задній частині пилососа. Ось так, дивіться, легко дуже він знімається натисканням на ось цю кнопочку. Відкриваємо резервуар. Заливаємо. Не обов'язково заливати повністю до заповнення резервуар. Ви наливаєте стільки, скільки потрібно вам, наприклад, для прибирання вашої площі. Якщо це невеличка кімната, повністю не будемо заливати, у нас поверхня невелика. Встановлюємо до характерного клацання, ви зрозумієте, коли резервуар щільно встановлений в пилосос. Далі. Вмикаємо пилосос, попередньо ми вже його зарядили на зарядній станції, вмикаємо пилосос, кнопка вімкнення знаходиться ось на ручці пилососа, вона, тут їх всього три, вона знаходиться посередині, тобто вона центральна. Вмикаємо пилосос. Разом з вімкненням пилососа вімкнувся у нас дисплей, на якому ви будете бачити детальну інформацію про рівень заряду пилососа, наприклад, про те, що в резервуар для чистої води необхідно додати воду. Або ж, наприклад, якщо потрібно спустошити резервуар для брудної води, якщо він вже заповнився. Також будете бачити інформацію про режими роботи пилососа. Тобто це такий інформаційний дисплей, на який ви навіть під час прибирання швиденько звертаєте увагу і бачите, що зараз робить ваш пилосос, які дії він виконує. Це дуже, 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 дуже зручно. Зараз будемо все демонструвати, як це все буде працювати. Для того, щоб почати сеанс прибирання, достатньо просто перевести ручку ось в таке положення. Все, пилосос починає прибирати. У мене, до речі, сьогодні також делікатне покриття, це ламінат. Як ви можете бачити, ну, думаю, що під таким кутом камера, що вам видно, на моїй підлозі не залишається взагалі зайвої вологи. Тобто підлога така, як наче натерта, наполірована. Хоча забруднення було Більш таке застаріле. Наші гості тут погостювали вже за деякий час до ефіру, тому бруд навіть встиг просохнути. Але дивіться, як пилосос дуже швидко долає ці перешкоди. Навіть якщо там були маленькі камінчики або залишки пилу на підлозі, не потрібно перед цим робити сухе прибирання. Пилосос робить одночасне сухе прибирання, збирання дрібного бруду і одночасно миття. І на завершення пилосос робить просушування вашої поверхні, навіть такої делікатної, як паркет і ламінат. Коли ви завершили сеанс прибирання, ми просто переводимо ручку в первинне положення, пилосос вимикається, все, сеанс прибирання завершено. Завдяки тому, що валик пилососа виконаний зі спеціальної мікрофібри, ваша підлога не тільки буде помита, а й така наче ще і відполірована. Отже, навіть під дією прямих сонячних променів ви не побачите на своїй підлозі жодних розводів. Це працює не тільки це правило на паркеті і ламінаті, також плитка, кахлі, лінолеум, будь-яка тверда підлога, яка є в вашому домі. Отже, ви переконалися, наскільки швидко і якісно пилосос впорався, з такими навіть застарілими забрудненнями. Пилосос має три режими роботи. Це режим еко, до речі, на якому пилосос вмикається по замовчуванню. Тобто, коли б ви не вімкнули пилосос, він вмикається на режимі еко. Режим еко – це режим делікатного прибирання, це більш делікатна подача води і делікатний збір бруду на такій не зовсім високій потужності. Максимальний режим – це для більш таких застарілих або таких висохших забруднень, наприклад, як сьогодні у нас. Це таке ви можете вже на більш інтенсивному прибиранні це робити. Перемикаються режими дуже-дуже легко. Ви можете перемкнути ось на рукоятці є кнопка спеціальна, вона в самому низу, ні, в самому низу, ні, в самому зверху. Там як циклічність така намальована. Ним ви можете перемикати режими роботи. Якщо зараз камера покаже, ось дивіться, перемикаю на максимальний. Одне натискання буде режим всмоктування або все. Тобто еко, максимальний, бачите, дуже швидко, дуже швидко перемикаються режими роботи. Тобто за допомогою ось цієї зручної клавіші, чого ти не вимкнулася? За допомогою такої зручної клавіші і цього електронного дисплею ви можете дуже легко керувати роботою свого пилососа. Вся інформація буде у вас на очах, не потрібно буде на це відволікатися. Отже, ми з вами сьогодні продемонстрували сухе прибирання. До речі, ще одну перевагу, про яку на початку я говорила, хочу зараз її зафіксувати. Тобто це коли В щільну, дивіться, от у нас такий дуже гарний плінтус, до речі, він такий також дуже делікатний, він білий, але дуже, бачите, ось в щільну до плінтуса я можу прибирати, навіть тоді, коли якщо у вас буде кут, або під меблями, навіть також в передпокої, або якщо у вас буде навіть в кутах ви захочете поприбирати, завдяки зручній конструкції миючої підошви, це буде вам дуже зручно зробити. І так, режим всмоктування. Це також дуже корисний функціонал. Вже ми говорили з вами про прийом гостей. Також, коли в вашому будинку багато людей, або маленькі діти, або домашні тварини, просто розлита рідина може взятися просто ні звідки, вам дуже швидко потрібно це зробити, прибрати, для того, щоб це не заважало вашим планам. З пилососом Aqua Floorcleaner Cordless також це дуже, дуже, дуже легко зробити. Якщо ми перед цим робили просто звичайне прибирання, необхідно спустошити всі контейнери. Ось тут у нас залишилась брудна вода. Промиваємо фільтр ось цей. Брудну воду ми зливаємо. Фільтр промиваємо. Фільтр бажано після того, як ви його промиєте, бажано його просушити, для того, щоб він не брав в себе сторонній запах. Всі резервуари встановлюються до характерного клацання. Якщо у нас в резервуарі в цьому залишилась вода, ми її також зливаємо, тому що зайва вода не має залишатись в пилососі, для того, щоб не з'явилось сторонніх запахів. І так, говоримо зараз з вами про режим всмоктування. Розлита рідина. Отже, випадково може у вас опинитись розлита рідина. Хай сьогодні у нас буде просто вода. Так, вмикаємо пилосос. На режим всмоктування переводимо за допомогою цієї верхньої кнопки. Коли вам потрібен буде режим всмоктування, у вас на дисплеї з'явиться наче така щіточка, яка забирає воду. Ви це зрозумієте, що це режим збирання вологи. І дивіться, за декілька секунд абсолютно ніяких слідів. До речі, таким чином ви можете збирати не тільки чисту воду, розлитий бруд, усілякі рідини, залишки рідкої їжі також можна збирати з цим пилососом. Отже, дуже якісно, немає жодних плям, підлога ідеально суха. Також, якщо в ході прибирання вам потрібно, захочеться з кимось поговорити, в пилососі Aqua Floorcleaner Cordless є голосовий помічник. Зараз на даний час він доступний двома мовами, це англійська і німецька. Для того, щоб вімкнути голосовий помічник, є спеціальна кнопка в задній частині корпуса пилососа. Ви зрозумієте, там намальований такий динамік. Для того, щоб його вімкнути, робимо одне натискання.
Потім затискаємо на декілька секунд, обираємо мову, англійська або німецька, і знову-таки затискаємо на декілька секунд для того, щоб зафіксувати мову, яку ми обрали. Голосовий помічник буде синхронно з дисплеєм сигналізувати вам про те, наприклад, про рівень заряду батареї, про режим, на якому ви працюєте, якщо необхідно спустошити резервуар для брудної води або додати воду в резервуар для чистої води. Тобто це таке, що буде у вас і голосовий супровід, якщо під час прибирання ви засумуєте і захочете з кимось поговорити. Остання функція, це також дуже важливо, тому що наприкінці ефірів ми завжди говоримо про догляд за нашим помічником. Тут все набагато простіше, пилосос наділений функцією самоочищення, самодогляду. Тобто він настільки розумний і настільки корисний, що не хоче забрати ваш час для того, щоб ви його обслуговували. Для того, щоб запустити пилосос на режим самоочищення, нам необхідно в резервуар для чистої води додати чисту воду. Звичайну чисту воду, тому що дуже багато задають питань, чи потрібна якась дистильована чи відфільтрована вода. Ні, цього не потрібно, достатньо буде звичайної чистої води з-під крану. Заливаємо воду, встановлюємо. Пилосос встановлюємо на вімкнену зарядну станцію і вмикаємо режим самоочищення. Це саме нижня кнопка на ручці нашого пилососу. Вмикаємо. Коли ви ввімкнули режим самоочищення, протягом 30 секунд в резервуарі буде генеруватись. Зараз хочу вам показати. Бачите, синій колір, якщо камера відобразить, і там наче відбуваються якісь процеси. Протягом 30 секунд тут в резервуарі генерується електролітична вода для дезінфекції внутрішньої частини вашого приладу. Тобто того, що ви не можете розібрати, помити і прочистити. Все дезінфікується навіть всередині. Ось запустився режим самоочищення. Тобто продезінфікувався, самоочистився, пилосос такий дуже у вас розумний. Після завершення режиму самоочищення, його не можна переривати, після завершення режиму самоочищення зливаєте всю зайву воду з пилососа, промиваємо всі резервуари. З резервуара для брудної води можна промити верхній фільтр, який я вам показувала, не можна, а треба. Все це ретельно у відкритому вигляді залишаємо просушувати. Наш пилосос готовий до наступної роботи. Також можна буде зняти валик. Зараз не буду показувати, не хочу переривати сеанс самоочищення. Знімається ось ця верхня підошва, знімається валик з мікрофібри, ви можете його також промити, просушити, ну, для того, щоб він у вас був в ідеально чистому стані до наступного прибирання.
Отже, поки наш пилосос сам себе доглядає, у нас є з вами дуже багато вільного часу, щоб поговорити про щось приємне. Приємне – це, звичайно, подарунки до Нового року. Як і сам пилосос може стати для вас подарунком, а ще компанія THOMAS подбала про те, щоб ви завжди були в гарному настрої. Всім учасникам нашого сьогоднішнього ефіру, хто впродовж тижня придбає пилосос Aqua Floorcleaner Cordless в будь-якому магазині на території України, компанія THOMAS дарує заохочувальний подарунок у вигляді мийного концентрату, який є універсальним THOMAS Protex, ось в такій зручній літровій розфасовці. Тож, будь ласка, обирайте свого помічника, отримуйте подарунки, робіть один одному приємне, не зважаючи на важкі часи. Тому що життя не можна відкладати на потім. Поки наш пилосос таки доглядає сам себе, давайте поговоримо про зручність конструкції. Вже про всі переваги ми поговорили, давайте просто їх згуртуємо і зробимо підсумки. По-перше, це електронний дисплей. Це інформація, яка завжди у вас перед очима про стан вашого пилососа. Це дуже зручно. Голосовий помічник. Якщо ви хочете попрактикувати себе в розмовній англійській чи німецькій мові, ви можете це зробити навіть під час прибирання. Це дуже зручно. Режим самоочищення. Вам не потрібно витрачати зайвий час для того, щоб доглядати за пилососом. На зарядній станції у вас розміщена спеціальна щіточка для того, щоб прочищати якісь дрібні деталі вашого пилососа або ж прочистити ємність для брудної чи для чистої води. Це також передбачено виробником. Пилосос дуже компактний, його зручно як прибирати ним, так і його зберігати. Він абсолютно не обмежений радіусом дії, якимись дротами, тому що він бездротовий. Саме головне, він не залежить від наявності електроенергії, що дуже актуально в наш час. Ви можете зробити прибирання, поки очікуєте, поки з'явиться електроенергія. Це також дуже зручно. Його потужність 150 Вт, без радіусу дії ми вже сказали. Зарядка до повного заряду пилососа вам вистачить 4,5 години. Тобто такі переваги дуже вагомі в реаліях нашого сьогоднішнього часу. Отже, з пилососом Aqua Floorcleaner Cordless навіть вимкнення світла не завадить вам зробити вашу домівку ідеально чистою. Такий пилосос створений компанією THOMAS завдяки тому, що компанія створювалась як сімейний бізнес, і тому дуже ціняться сімейні цінності в компанії THOMAS. Саме тому Наші розробники і конструктори завжди приділяють максимум уваги новітнім корисним технологіям. Саме тому нам вдається створювати системи фільтрації, <clears throat> такі корисні пилососи, які навіть самі себе дезінфікують, завдяки тому, що ми приділяємо цьому дуже багато уваги не тільки ідеальній чистоті, а ще і користі. Компанія спеціалізується на виробництві побутової техніки саме для прибирання. Саме тому ми створили найбільший модельний ряд мийних пилососів, пилососів з різними системами фільтрації, бездротових пилососів. Тобто серед пилососів компанії THOMAS ви можете знайти помічника на будь-який смак. І завдяки цьому ми завоювали неабияку довіру споживачів як на українському, так і на європейському ринках. Окрім цього, ми завжди піклуємось про те, щоб ви отримували максимальну розширену інформацію про наші пилососи. Саме тому наша інформаційна підтримка готова спілкуватись з вами майже постійно, кожного дня з 8 до 22 години. Без святкових та вихідних днів ми завжди з вами на зв'язку. Можете нам телефонувати або писати в будь-які месенджери. Ми є скрізь. Зараз інформація про контакти має з'явитись під відео. Якщо не встигнете записати, будь ласка, на сайті thomas.ua в розділі «Контакти» знайдете детальну інформацію, як до нас задзвонити або написати. Також запрошуємо всіх вас приєднуватись до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok. Там ви знайдете для себе багато цікавої інформації як про прибирання, так і про пилососи THOMAS. В родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними. Отже, наш пилосос завершив за собою доглядати, себе дезінфікувати і самоочищувати. Тож хочу на остачу також ще додати до універсального мийного засобу THOMAS Protex, який є в комплектації пилососа. Цей засіб мийний універсальний для будь-яких типів підлоги. Ви можете придбати спеціальний мийний засіб THOMAS ProFlo. Це мийний засіб, який розроблений спеціально для твердої підлоги. Можна додатково придбати до цього пилососа. Цей мийний засіб, як і THOMAS Protex, можна придбати в нашому фірмовому магазині thomasshop.com.ua, як і замінні валики, фільтри до цього пилососа, все, що вам може знадобитися в ході експлуатації. Мийні засоби, розроблені компанією THOMAS, абсолютно не шкідливі, вони гіпоалергенні, що дуже важливо, вони не дають піни, не потрібно використовувати піногасники. Тобто це буде корисне прибирання без зайвої шкідливої хімії. Отже, давайте будемо підбивати підсумки про такий чудовий пилосос, який може стати дуже класним подарунком для будь-якої родини. По-перше, прибирання з пилососом Aqua Floorcleaner Cordless. Це миття підлоги без попереднього сухого прибирання, тобто одночасне сухе, вологе прибирання і ретельне просушування вашої поверхні. Пилосос може робити вологе прибирання такого делікатного покриття, як паркет і ламінат. Пилосос легко справиться з забрудненнями під стінами і в кутах. Це також дуже актуально, бо не кожен пилосос може це зробити. Цим пилососом ви можете забирати розлиту воду, залишки рідкої їжі, робити збір рідини. Окрім збору рідини і вологи, буде відбуватися ще і ретельне просушування вашої поверхні. Це економія часу, тому що для того, щоб підготувати пилосос до прибирання, вам знадобиться лічені секунди. Після прибирання пилосос сам себе обслуговує, вам достатньо буде потім просто злити воду після режиму самоочищення. Звісно ж, ретельно це все потрібно буде просушити. Пилосос не залежить від наявності електроенергії, тому що він акумуляторний, він не обмежений дротами, тобто радіус його дії абсолютно не стримує вас до прибирання вашого приміщення, яким би великим воно не було. Окремі ємності для брудної, для чистої води, отже, прибирання відбувається завжди тільки чистою водою. Він завжди готовий до роботи і боротись з вашими побутовими стихіями. І ще на остачу може бути на нього розширена гарантія, яку ви можете самостійно протермінувати до 30 календарних місяців, зареєструвавши пилосос на сайті. Зараз посилання має з'явитись. Якщо не знайдете якоїсь інформації, будь ласка, завітайте на сайт thomas.ua, там знайдете абсолютно все про пилососи THOMAS. І ще одна приємна новина про подарунки до новорічних свят. Ви можете отримати заохочувальний подарунок, прийнявши участь в нашій акції «Відеовідгук». Купуєте пилосос, робите відеорозпаковку або відеовідгук про нього, надсилаєте його нам і отримуєте заохочувальні подарунки від компанії THOMAS. Подробиці, як прийняти участь в цій акції, можете знайти на сайті thomas.ua в розділі акції. А я дуже дякую вам, що попри всі негаразди і вимкнення світла, ви сьогодні приділили нам свій час. Всім бажаю гарного дня та мирного неба!